Леся Воронина "Слоник Ґудзик і пелюсткові чари" або Вогняна квітка. Намалювала Катерина Штанко. Вранці Яся прокинулася від того, що хтось лоскотав її за п'ятку. Спершу дівчинка дригала ногою, намагаючись відігнати цього противного когось, та врешті розплющила очі й побачила, що на її п'ятці вмостилося кілька чудових барвистих метеликів. Їхні крильця минилися усіма кольорами веселки, і здавалося, ніби на нозі у неї розквітла ціла клумба. «Гей, що ви тут робите?» – вражено запитала дівчинка. «Адже зараз зима, і всі метелики мають спати аж до квітня. А чого ти спиш і ніяк не хочеш прокинутися?» – почувся голос слона Ґудзика, котрий сидів на подушці коло Ясиного обличчя. «Привіт, Ґудзичку!» – радісно вигукнула Яся і погладила маленького слоника по голові. «Я так давно чекала на тебе. Кожного дня розмовляла із сірим Ґудзиком, який знайшла у бузковому кущі, після того, як ти зник. Я вже думала, що наша різдвяна пригода мені привиділася». «Хм, таке вигадала», – відказав слоник. «Адже ти ще не виконала усі мої бажання. Хіба ти забула правила старовинної слонячої гри? Упіймай слона за хвіст». «Ні-ні, я все пам'ятаю і готова мандрувати з тобою до будь-якої чарівної країни». А от що сталося далі і до якої чарівної країни попали слоник Ґудзик і дівчинка Яся, ви дізнаєтесь, прочитавши книжечку «Слоник Ґудзик і пелюсткові чари». Приємного вам читання!